Добрий день, шановні батьки та малята! Зараз я вам прочитаю ось таку розповідь. Троє кошенят. Троє кошенят, чорне, сіре та біле, побачили мишку та побігли за нею. Мишка стрибнула в банку з борошном, а кошенята за нею. Мишка втекла, а з банки вилізло троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили на дворі жабку та побігли за нею. Жабка стрибнула в стару самоварну трубу, кошенята за нею. Жабка втекла, а з труби вилізло троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили у озері рибку та стрибнули у воду за нею. Рибка upливла, а з води вилізло троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. По дорозі вони висохли та стали, як були, чорне, сіре та біле. Ось така розповідь. До побачення, малята!